Тут єдине, що не вказано, які його відчуття, почуття і ставлення до цього.
Так.
Тобто, зрозуміло її ставлення, але те, чи чоловік, напевно, що важко визначити, чи чоловік просто собі проводить час, чи, до прикладу, має якісь серйозні наміри.
Угу. Взагалі ситуація дуже складна, і я би, напевно, Катерині радила, по-перше, добре подумати, для чого їй стосунки з одруженим чоловіком. Що вона хоче? Чи вона дійсно в нього закохана і хоче створити з ним сім'ю? І тоді тут нема що кривити душею. Прийдеться розбивати іншу сім'ю. Чи вона просто дуже азартна дівчина, і їй подобається цей чоловік? То це зовсім інше. Тут як порівняти азарт, з одного боку її жіночий азарт, і з іншого боку сімейне життя. І що рухає Катю?
Тобто потрібно усвідомлювати, що оці зустрічі, які не є тривалими, зовсім будуть іншими, коли це почнеться спільне життя, я правильно розумію?
Ну, безумовно.
Треба це усвідомити, переосмислити і...
Все зміниться і якось зрозуміти, для чого їй це потрібно. Таке фундаментальне питання. Для чого? Навіщо? Що з того хочеться, щоб вийшло? Що буде в кінці? Чи вона хоче з ним щасливого сімейного життя?
Ну, може, ми зараз би розглянули дві позиції. Тобто один випадок, коли дівчина хоче щасливого сімейного життя, то
Але там буде така математика, дуже цікава, Оленка. Там буде, якщо вона хоче щасливого сімейного життя, а він просто розважається. Перша ситуація, друга ситуація, вона хоче щасливого сімейного життя, і він хоче щасливого сімейного життя з нею. Якщо перша ситуація, то тоді у Каті шансів небагато. І найпростіше якось триматися в межах якоїсь такої простої жіночої гідності і все ж таки зрозуміти, що неохота бути іграшкою, та неохота бути дівчиною там на декілька годин, бо я думаю, що це кожній жінці неприємно.
як вона повинна дізнатися про те, що в нього несерйозні наміри? Якщо він, наприклад, буде в очі говорити, там вони поговорять між собою, він буде казати так, так, завтра.
Ну, в більшості жонатих чоловіків несерйозні наміри.
Це статистика.
Жонатих це статистика. Я думаю, що
Ну, а якось можна все рівно, от при розмові, до прикладу, вона може якось дізнатися, що в нього ці наміри є вітряними, я так назву це, <laughs> легкими, легковажними, по очах, по поведінці, по...
є, можна дізнатися, але знову ж таки, хіба жінка, яка закохана, здатна вберігати критику? Ні. І вона не повірить.
Ну, якщо вона от скаже, так, от я півгодини цю, я буду ставитись, наче от інша людина.
Це ж неможливо.
Знімлю рожеві окуляри.
Це ж, закоханість – це гормональні зміни. Як знімеш надлишок гормонів? Ніяк.
Ну, все ж таки, можливо. Є якісь поради, що по чоловікові можна побачити, що він в цю хвилину каже неправду. Очі починають бігати, руки починають десь там, починає відвертатися, чи ще якісь моменти.
І очі, але не бачить цього жінка. Ну, от не побачить вона.
Ну, принаймні, я думаю, треба порадити, а там вже вона собі буде вибирати, чи буде вона бачити, чи не буде.
Ну, просто звичайні ознаки брехні, та? Коли людина бреше, вона ховає погляд. Її рука піднімається до голови, десь в район шиї.
Десь в район шиї, ну, як вона намагається так ніби як щось прикрити рукою.
Лобу, волосся, може бути чоло, волосся.
Ну, так. Якщо людина не вміє брехати категорично, в неї може змінюватись навіть колір шкіри, вона може червоніти. Руки мокріють. Ну, це такі банальні ознаки, по яких батьки своїх дітей помічають.
Але бажано, щоб все ж таки проговорити це питання, правильно я розумію?
Так, безумовно, що це з цим чоловіком треба говорити.
З жінкою.
Що він з жінкою поки що я б не радила.
Такий чорний гумор з моєї сторони.
З жінкою поки що я не радила, хоча я, ну, все однозначно не радила би. Хоча б для початку, перше, Каті треба розібратися в собі, для чого її стосунки з цим чоловіком, як вона собі бачить це майбутнє, чи готова вона до того, що, якщо вона хоче сімейного життя, чи готова вона до того, що їй придеться вислуховувати і переживати таку деяку обструкцію суспільну, бо суспільство не схвалить.
Багато хто буде не то що проти, так, буде засуджений.
Засуджувати, як вона про це розкаже своїм батькам. Багато моментів.
Але чи варто на це звертати увагу, якщо, наприклад, є там чисте світле почуття, воно з двох сторін, скажімо так?
Якщо воно чисте світле із двох сторін, то, напевно, про ці речі можна і не думати, бо воно чисте світле із двох сторін. Я вірю в те, що люди можуть помилятися і довший час жити в шлюбі, ну і розуміючи, і бути від того не дуже щасливим. І бувають такі рокові зустрічі доленосні. Тоді все змінюється.
Ну, є випадки, коли все змінюється, але в чоловіка в життя не особливо змінюється. Тобто, начебто і жінка нова, але все ж таки ті всі проблеми, які були в попередній сім'ї, вони легко і спокійно переносяться у другу. І він так само страждає, і так само все відбувається. Тобто є і такі випадки.
Та життєвий шлях устелений граблями, і переважно одні й ті самі ті граблі. Це правда, але це залежить від чоловіка і жінки. Ну, якщо це знову ж ті самі проблеми, то це значить, що справа була не в жінці,
А в чоловікові?
а в чоловікові.
Тобто, якщо навіть візьмемо зараз так абстрактно, людина переходить з однієї роботи на другу, все ж таки, і там ті самі проблеми залишаються, тобто не в колективі, правильно?
То, безумовно, є дуже гарне прислів'я також російською мовою. Если третий муж бьет по роже, дело не в муже, дело в роже.
Діло вороже. <laughs> Гарно. Я трошки відволіклися ми трошки. Повернемося до цієї ситуації, то ми приблизно, я гадаю, що вичерпно дали,
Я спробую ще Каті відписати листом, де я буду більш відверта, напевно.
пояснили.
І зможу якось, бо це дуже інтимна річ, так.
І ще попитатися якісь такі моменти, які не вказала Катя, так?
Які не вказані, так.
Я нагадую, сьогодні одне питання. Я так і думала, що ми встигнемо одне питання, тому що зазвичай ми вже так зорієнтувалися, що хвилин 10 у нас іде на відповідь на одне запитання.
Угу.
Отож, я нагадую, куди ви можете писати. Наступного разу так само до кінця програми буде залишатися 10-15 хвилин, обов'язково ми згадаємо ще ті запитання, які у нас є на електронній скринці. І повторюю це латинкою randevu@ua.tv.
.fm. Ви можете слухати наші програми також на нашому сайті vezha.org. Програму підготувала Олена Коновалова, у студії була психолог Наталя Мухітдінова і звукорежисер Георгій Жуна. За всім дякую, гарного настрою.
Він, любов, захоплення,
І вона, і гнів, і розчарування.
Рандеву на радіо Вежа.